Продовжуємо з вами читати тексти, і сьогодні буде текст дуже коротенький, але в ньому буде ще 5 питань, на які треба буде відповісти. Отже, текст називається Ben and his hen. Я спочатку текст читаю, потім перекладаю речення за реченням, пояснюю граматику і після того читаю текст ще раз та відповідаємо на питання. ben and his hen ben has a hen his hen is red his hen sits in the basket oh there is an egg in the basket pet hen thank you for this egg ben and his hen ben tayo kuruchka ben Has a hen. У Бена є курочка. Has ми використовуємо, коли говоримо, що хтось має, він має, вона має. Ben has, he has, she has. Якщо я маю, I have. His hen is red. Його курочка є рудою. Red може перекладатися як рудий або червоний. His hand sits in the basket. Його курочка сидить у кошику. Ми використовуємо in, коли хочемо сказати, що щось є всередині чогось. Наприклад, in the basket, у кошику, у сумці. In the bag, у коробці, in the box і так далі. Oh, there is an egg in the basket. О, oh, у кошику є яйце. Конструкція there is, використовуємо, коли хочемо сказати, що щось десь знаходиться. В нашому випадку це яйце, яйце одне, тому використовуємо is. There is an egg in the basket. Pat hen. Thank you for this egg. Курочко. Або pet hen. Pet – це означає домашній улюбленець. Тобто курочка саме як домашній улюбленець. Дякую за яйце. Thank you for this egg. Або дякую за це яйце. For перекладаємо як за. Thank you for. Дякую за твій подарунок. Thank you for your present. Дякую за твою допомогу. Thank you for your help. Тепер давайте відповідати на питання. Who has a hand? У кого є курочка? Пам'ятайте, що майже половина відповіді вже є у питанні. Наприклад, в першому. Замість Who, ми можемо підставити Ben, тому що у Бена є курочка, і ми скажемо, Ben has a hen. Бен має курочку. Наступне, What is the color of the hen? Яким кольором курочка? А Значить, color написано у американському варіанті. А в британській англійській пишеться з буквою U. Починаємо відповідати з підмета. Колір курочки є рудий. The color of the hen is red. Початок нашої відповіді. Майже половина відповіді є в питанні. The color of the hen is red. Третє. Where is the hen?» Де є курочка? Починаємо відповідь з нашого підмета. The hen is in the basket. У відповіді спочатку йде підмет, потім присудок. Хто, що робить? The hen, хто, що робить. Is, тобто є. the In the basket. The hen is in the basket. What is in the basket? Що є у кошику? Яйце є у кошику. Замість what ми підставляємо egg or an egg. an An egg означає одне яйце. Чому ми використовуємо тут an, а не E, тому що слово egg починається на голосний. Тому ми маємо використати артикль an. An egg is. In the basket. Замість what підставляємо an egg. І все у нас відповідь готова. An egg is in the basket. І п'яте. What did Ben tell the hen? Що бен сказав корочці? Чому у нас тут стоїть did? did? Це допоміжне дієслово, котре використовується в past simple. Past simple, це минулий неозначений час або минулий простий час. І щоб побудувати питання, ми використовуємо допоміжне дієслово did. Воно ставиться на початку запитання, але якщо у нас є а, запитальне слово, таке як what, where, when і так далі, то воно вже буде стояти після нього. What did Ben tell the Hen? Бен сказав дякую за яйце. Ben told. У минулому часі, у минулому простому. Tell перетворюється на told, тому що це неправильне дієслово, і ми маємо вивчити його. Або, якщо забули, подивитися в табличку неправильних дієслів. Це буде в другій колонці. Tell, told, і третє told також. Ben told the hand. Thank you for this amb. Читаю ще раз текст. Один раз повільно, і другий раз уже швидше. Ben and his hand Ben has a hen. His hen is red. His hen sits in the basket. Oh, there is an egg in the basket. Pet hen. Thank you for this egg. Ben and his hen. Ben has a hen. His hen is red. His hen sits in the basket. Oh, there is an egg in the basket. Pet hen. Thank you for this egg. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!